Я мешканка цього будинку. Цей будинок знаходиться за адресою проспект Оболонський, 34В. У нас дуже багато років вже є проблема з цим будинком, але зараз ця проблема вона ускладнилася. Це гуртожиток Промінвестбанку, який належав Російській Федерації, Російському банку. 19-го року вони намагаються наш будинок продати разом із мешканцями. Незважаючи на те, що тут проживають законні мешканці, у нас є рішення судів, у нас є реєстрація, у нас є ордери, але на це не звертають вони увагу, вони просто хочуть нас, ну, просто з своєю метою якоюсь певною цей будинок відібрати, нас просто на вулицю викинути. І зараз ця ситуація, вона, ну, взагалі ускладнилася, бо наші квартири Промінвестбанк зареєстрував у реєстрі майнових прав як свою власність. Кожну квартиру окремо. У мене особисто на руках цей витяг з реєстру. На протязі 5 вже років звертаємося до всіх органів влади, до громадських діячів, до депутатів. Нам допомагали, допомагають, допомагав Олексій Шевчук дуже багато. Минулого року дуже багато репортажів було з цього приводу. Але почалась війна, і ця справа, вона трішечки затихла. Промінвестбанк, який взагалі, ну, повинен бути, він в стадії ліквідації, і все майно воно повинно бути передане на користь держави Україна. Він досі є володільцем цього будинку і наших квартир, які він окремо виокремлював. І зараз ми просимо просто допомоги, бо, ну, ситуація, ми, наші діти, ми можемо опинитися просто всі на вулиці. 18-го року Промінвестбанк позивається до законних мешканців, створюючи нам штучні борги. І таким чином він намагається, ну, через борги, як ми знаємо, що згідно закону, якщо є борги, то людей можуть виселяти. Платіжок нам і ніяких розрахунків ніхто не надає. Вони прийняли таке рішення, розпорядження з метою отримання доходів, це конкретно написано в цьому розпорядженні. І ми повинні сплачувати як за оренду приміщення, хоча ми є законні мешканці, ми не повинні, у нас немає договорів ніяких оренди, ми повинні сплачувати тільки за комунальні послуги і все. Додаткові послуги там нам нав'язуються, охорона, ми не укладали додаткові угоди ніякі на отримання охорони. В додатках до позовів вони їх нараховують, вони їх взагалі амортизацію в 300 тисяч за місяць, ну, яка взагалі ніякого відношення до комунальних послуг не відноситься. Ну, тобто вони всі свої витрати, які вони Мають і не тільки по нашому будинку, а по всім об'єктам Промінвестбанку. Там багато будівель.
Дивіться, вже рівень це
І по всім цим об'єктам оці всі витрати вони покладають на нас. І все це вони в судах покладають на нас.
От Валерій чоловік
Ми зверталися вже у всі інстанції, до президента, в Кабінет міністрів, Верховну Раду.
до 94-го року. Ніхто не міг зробити, дивіться, бо вона працювала в банку.
Секретаріат Кабінету міністрів перенаправляє всі ці наші звернення за належністю, і прокуратура, і поліція, але, на жаль, Оболонська адміністрація, Київська міська адміністрація, але, на жаль, ми отримуємо фактично тільки відписки.
Їм дали кошти 42 відсотки, але ордер на їй не надали. І вона попала коли Еліта центр був. Вона взяла свою банку, кредит, представляєте? Ну, то есть це банку.
Просимо про допомогу всі органи влади, всі, хто може нам допомогти, будь ласка. Ми просто кричимо про допомогу.